Сьогодні в програмі. В чемпіонаті України «Шанс авто» та «Буранний габарит» одержують чергові перемоги. Фінішував чемпіонат Луцька серед студентів «Адреналін Ліга». Луцьк Сантехмонтаж чемпіонат області стартував на сході та на заході. Луцьк приймав п'ятий Кубок України серед ветеранів. Закінчилися матчі однієї 16-ї дата груп Кубку Луцька з міні-футболу.
Суперниками ковельських команд у матчах п'ятого туру чемпіонату України серед команд першої ліги стали колективи «Спорт Лідер Плюс» з Хмельницького та «Київ НПУ» зі столиці нашої держави. Перших на майданчику спорткомплексу у місті залізничників приймав «Шанс Авто». Для того, щоб здобути чергові три очки, команді Олександра Мороза довелося серйозно попрацювати. М'яч вперто не йшов до воріт суперника, тому нічийний рахунок першого тайму 1-1 став закономірним. Але знову своє вагоме слово сказав капітан команди Володимир Бобилєв. Саме він відкрив рахунок у грі і став головною зіркою матчу. Ще два влучних постріли Володимира вирішили долю матчу – 4-2. Ще важчим видався поєдинок для другої ковельської команди. На 26-й хвилині буранний габарит програвав столичному «Київ НПУ» 0-2. Але гол Тараса Романчука та дубль Петра Шелеста змусили голкіпера гостей капітулювати і принесли своїй команді вже другу перемогу у сезоні. Нагадаємо, що у неділю 27 листопада на нас чекає чергове ковельське дербі. В день народження президента «Шанс Авто» Олександра Мороза його команда прийматиме у ролі номінального господаря «Буранний габарит» в рамках 1/16 Кубку України.
Напередодні Дня студента у середу 16 листопада фінішував другий чемпіонат Луцька серед студентів «Адреналін Ліга», в якому взяли участь 5 навчальних закладів обласного центру. Команди технічного коледжу ЛНТУ, коледжу рекреаційних технологій та права, Луцького біотехнічного інституту, Університету України та Національного технічного університету протягом 5 тижнів боролися за призові місця першості. Ще за тур до фінішу бронзові нагороди «Адреналін Ліги» виборов молодий та амбітний колектив технічного коледжу ЛНТУ, а капітан команди Дмитро Медунецький став кращим у спорі бомбардирів чемпіонату, забивши 18 м'ячів у 4 матчах.
Донецький Дмитро, капітан команди, будь ласка.
Да, нам тяжко, ми молоді, але все потрібно, ми будемо старатися давати результат. Сьогодні бронза, а в майбутньому може буде якесь золото.
За примхою календаря доля золотих нагород визначалася в останньому матчі чемпіонату, до якого команди ЛНТУ та Університету України підійшли без очкових втрат. Маючи у складах достатню кількість досвідчених гравців, котрі постійно беруть участь у міських та обласних змаганнях з футзалу, команди продемонстрували змістовний міні-футбол та подарували вболівальникам цікаве видовище. Перший тайм команди провели в обережній грі, коли захист не давав шансів нападу, і відповідно гра тривала до першої помилки, якої припустилися гравці ЛНТУ. Анатолій Шевчик відкрив рахунок, його почин підтримав Роман Киричук, а фінальну крапку поставив Іван Клебан.
Рахунок 3-0 і другим чемпіоном Луцька став Університет України.
Від себе хочу подякувати організаторам турніра студентської ліги і одне побажання, щоб команд було більше.
Організатори «Адреналін Ліги» призами та нагородами відзначили кращих гравців, серед яких Андрій Власюк у номінації «Кращий гравець», Олександр Кацюба – кращий голкіпер, Роман Крот – відкриття чемпіонату та Дмитро Медунецький – кращий бомбардир.
Цього року чемпіонат Волинської області відбувається за новою схемою. 10 команд за результатами жеребкування були поділені на дві відбіркові групи – Схід та Захід. По 4 команди з кожної групи вийдуть до фінальної пульки з набраними очками, аби визначити призерів та переможців обласної першості. Сьогодні матчем Вотранс СТМ «Торпедо Зміна» у Луцьку стартував Луцсантехмонтаж чемпіонат Волинської області з мініфутболу футзалу. Для колективу, який нещодавно став володарем Суперкубку Волині, стартовий матч у турнірі видався досить важким. Вотранс СТМ не зумів відразу довести власну перевагу над суперником. Команда Віктора Ліннікова «Торпедо Зміна», яка вкотре вийшла на майданчик небойовим складом, знайшла протидію зіграним опонентам.
Команда «Вотранс» дуже сильний суперник, але нам вдалося трошечки їм дати бій. Враження позитивні, ігра налагоджується з кожним туром. Я думаю, в слідуючому матчі ми покажемо всі свої сили, на які ми здатні.
Перший тайм зустрічі завершився в нічию 2-2, причому перевага Вотрансу над суперниками жодного разу не була вагомою. Слизький рахунок, емоції, що були через край, багато боротьби, помилок, але роль рятівника на себе взяв Олександр Стадницький, який оформив покер. А здобути перші три очки йому допомогли Олександр Курінов та Дмитро Перванчук.
В перериві ми провели конкретну розмову між собою, більш зібралися, стали більш атакувати. І в кінцевому результаті це нам принесло успіх.
Певні проблеми зі складом відчував і Колос. Якщо врахувати, що суперником ківерцівської команди у стартовому матчі був Кораблик, цей фактор виходив на перший план.
Можливо, десь тактично трошки неправильно зіграли. Ну, я думаю, що перш за все це фізики трошки нам не хватило.
Колектив Богдана Перчука фактично у своєму бойовому складі відразу дав зрозуміти, що три очки суперникові так легко не віддасть. 2-0 після першого тайму, гол ківерчанина Юрія Чепури дещо зберіг інтригу, але ненадовго. Роман Степанов дуплетом приніс Кораблику першу перемогу у Луцьсантехмонтаж чемпіонаті Волинської області.
Хочу привітати сьогодні свою команду з перемогою. Ми пройшли в інший етап. Була ігра дуже така тяжка, але ми виконали свої задачі, які поставили на цю ігру.
В цей день 5 годинами раніше у Ковелі діючий чемпіон області екзаменував ФК Мар'янівку і довів власну перевагу до розгромного рахунку 6-1. Але фактично чемпіонат відкривав матч Володимирівки та Надії. У двобої географічних сусідів перемогу з рахунком 4-3 святкували представники районного центру.
Протягом 3 днів, з четверга по суботу, 19 листопада, в спорткомплексі «Арена Спорт» тривали матчі в рамках п'ятого Кубку України серед ветеранів 35 років і старші. Змагання такого рівня вперше відбувалися в Луцьку і були організовані Асоціацією міні-футболу України, Федерацією футболу Волині за підтримки Луцької міської ради.
Сьогодні у нас п'ятий Кубок України з футзалу серед ветеранів. І ви показуєте молоді, чим потрібно займатися, як потрібно займатися і яка може бути майстерність.
В представницьких змаганнях взяли участь 7 ветеранських колективів: «Авангард Пас», місто Рівне, «Аякс Шахтарська», місцевий Любарт 45, «Наше місто» з Ковельського району, «Союз Шахта імені Засядько» з Донецька, Одеський клуб «Чорне море» та ветеран Лучеськ з обласного центру. Більшість симпатій місцевих болівальників були на боці підопічних Василя Кохановського, котрий під прапорами ветеран Лучеська зібрав практично весь футбольно-футзальний бомонд міста віком старше 35 років. Серед учасників розіграшу кубку було чимало справжніх зірок, котрі свого часу захищали спортивну честь команд своїх міст, областей і національної збірної у змаганнях найвищого гатунку. Болівальники змогли побачити у дії колишнього гравця збірної України, дворазового віце-чемпіона Європи Олега Безуглого, легенд вітчизняного футзалу Віталія Ятло, Андрія Кравченка, Сергія Трошина та Олександра Короля, діючого арбітра екстраліги.
Олег Безуглий, сьомий номер команди «Аякс», отримав попередження від арбітра матчу.
На жаль, місцевий ветеран Лучеськ склав зброю ще на стадії неформального півфіналу, а у головному матчі суботнього вечора зустрілися Аякс Шахтарськ та Чорне море з Одеси. Представники Південної Пальміри вже у першому таймі двічі розписалися у воротах суперника. Після відпочинку Аякс пішов ва-банк і був за це покараний досвідченим суперником. Підсумковий рахунок 7-2 засвідчив той факт, що володарем п'ятого Кубку України серед ветеранів стали представники Одеси з команди «Чорне море».
Кубкові матчі для тих, хто любить непередбачуваний футзал. 1/16 фіналу дата груп Кубку Луцька визначила 16 команд, що продовжать боротьбу за головний трофей. Звичайно, в таких баталіях глядачі очікують на сенсації, адже команда з нижчої ліги може вибити з перегонів сильніший за класом колектив. Саме це і зробив КамАЗ Агро з другої ліги, який зумів переграти вищоліговий клуб «Торпедо Зміна» та ще й з рахунком 7-2.
Перш за все, за рахунок жорсткої дисципліни, от, повної самовіддачі, хлопці молодці, повністю віддалися грі.
Матчі на виліт часто завершуються серіями пенальті. Багато глядачів цінують кубкові ігри саме за напругу післяматчевих шестиметрових. В зустрічах Володимирівки та Лища, Володимирівки 2 та Батіка, Мідаса та Сорокового уболівальники стали свідками боротьби нервів. Міцнішу нервову систему, вочевидь, мали гравці Лища, Батіка та Сорокового. Більшості лідерам кубкових пар довелося доводити свою належність до елітного дивізіону, адже командам нижчих ліг хотілося показати себе з найкращої сторони. Першолігова Балтика не змогла втримати перемогу у матчі з вищоліговим ветераном, а Майдан вирвав мінімальну перемогу в двобої з Колосом.
Протягом усього матчу була напружена боротьба, але, ну, я вважаю, що такий рахунок був закономірний, так як ми зіграли чітко, від оборони на полі присутня була дисципліна. Ну і, звісно, командний дух був на вищому рівні.
В більшості матчів лідери підтвердили свій клас і здобули перемоги над суперниками з нижчих ліг. Але в кубкових перегонах залишаються представники кожного з дивізіонів, а саме тому в 1/8 фіналу після жеребкування знову очікуємо на сюрпризи та несподіванки.
Наступних вихідних любителі міні-футболу в Ковелі стануть свідками протистояння «Шанс Авто» та «Буран Габарит» у матчі 1/16 фіналу Кубку України. А в обласному центрі в залі спорткомплексу «Арена Спорт» відбудуться матчі другого туру «Луцьк Сантехмонтаж» чемпіонату області та чергові тури в усіх без виключення лігах чемпіонату Луцька. Про початок матчів можна дізнатися на сайті Асоціації міні-футболу Волині.